Друзі, всім привіт!
Привіт.
Коротше, во прийшли на прудик, я сьогодні воду заливав, поки Андрій був в школі. І запустили ми рибу, во принесли. Во одна стоїть рибка, і тут як.
Тому геть всі стоять.
Во, зараз видно, що було. Бачите, пішли. Шустрі такі красики. Тут вроді би ще, я не знаю, я не- ми не розбираємося, тут ще вроді амурчики є.
Да, мається бути.
На, вроді би. Да, похожі. Амурчики. <laughs> Андрій їх хлібом корме. Перш намочи, а? Щоб е, хліб пішов на дно. Ну добре, зараз все зробимо. О, я хочу ще копанку. Ти поки Андрій корми, я копанку зараз покажу. Просто ще більше висохло. Як я сьогодні був, типа, рано, ранку, то тут воша вода була. Ще стояла вода. О, жаби пристрибають. Ще була вода. Кажу, що воно висохне швидко, копанка просто впітає воду в себе. Ме- Все менше, менше води. І водяні жуки тут. Чорний такий, лесенький. Та все і карась, во. Навіть видно, як спини. Навіть видно. Коротше, друзі, я забув свого великого сачка, то я зараз по його заїду. Заїду, візьму сачка того великоборозий, він вельми короткий і помалу вода е, про його це заходить, крізь його. То я зараз йду візьму свого великого сачка і ще трохи сірого карася подловимо. Сюди запустимо. Ну, коротше, до... як заїду по сачка цей, бу- включу камеру.
Так, друзі, ще раз привіт. Там вже йде Віталік з сачком. Я за... поставив домик, там була хатинка у нас є. Я столика сюди поставив і будемо ще робити лавочку.
Коротше, там друзі, а, трохи сачок поломаний, зараз покажу вам, його розхитаний, бачите.
Так. Треба примотати ще раз.
Да, я зараз розмотаю тут і перероблю трохи, бо там мовить карась і видно вже спини, бо там води, ну, сант...
Вульк пішов.
ну там води сантиметру максимум п'ять-шість сантиметрів води, а остальне то все
Тут навіть більше води, ніж там.
дав. Ну все, я зараз зроблю, буду ловити, Андрій мене буде знімати.
Так, друзі.
Бо я вже поладив сачка, бачите, прочно. Прям так катається, ходи. Там я бачу, там я там є вода.
Ще, друзі.
А той раз сидить сачок десь отакий во. А він такий во довгий. Оп, воно на машині.
Так, друзі. Друзі, знаєте що? Друзі, ми, як Віталій ладив сачка, ми говорили і в мене є три де ручка, да? І ми хочемо намалювати, типу, укриття, і щоб вони, типу, ікру откладували там.
О, пішла риба.
Так, отак. Є щось?
Да, є.
Ну,
Оцим сачком зразу злови, я зараз покажу срібненький карась.
сразу туди.
Ні, не, не туди, не туди, не прудик.
Прудик.
Щоб вони помилися. Щоб не був прудик е, загрязнений.
Ні, як же наловим.
Ну, типу, ну, да.
Ну, я от зачерпнув грязем.
О!
Грязь. Ні, я тут не буду стояти, бо тут пусто тебе видно. Сонце світить в камеру.
Де можна на ту сторону? Ту сторону.
Ні, от тут того добре. Тебе видно. Я ще зблизу. Сів на картони.
Цей карась там. Так. Треба взяти і покласти ще одну доску, бо ноги мокнуть. Щоб не простудитися, бо вчора зараз холодні.
Коротше.
Він таке пише. О?
Ой, дивись, скільки їх багато. Тут одно.
Тихо.
Гримить. Одного сусіда.
Походу дощ, дощ буде, треба ловити. Карася, блін.
То одного сусіда там і там.
Блін.
Ой, збери.
Ви, е, зараз як вийму доску, вийму я, то покажу.
Угу. Я ставлю на стол.
Я
Друзі, отже, Віталік приніс доску. Там
карасі парочку ловив.
злив?
Да. Він тільки...
Ану, показуй сюди. Показуй камеру.
Та чого?
Пацани, девчонки.
Бачите, який чого? Три карасики, пузатенькі.
Карасики.
Три карасики. Ах, то хлюпають грязью.
А камеру, слава богу, що не запацав.
Такі о карасі срібненькі такі. Більш-менш срібні. Там, коротше, вже спельні дуже добре.
А що тут за штука синя?
Ай, я не знаю.
Во, друзі, он там.
А то, напевне, кришка.
Ні, то не кришка. То три D ручка.
Не?
От три D ручки. Бо там вода всередині лежить. Ну, я, може, виключу камеру і залізу он сюди.
Да, добре.
Так, коротше, я йду та й залазити.
Хорошо.
Так, друзі, я вже прийшов. Он там Віталік ловить. У тому самому місці. Треба, щоб вона ще висохла.
Давай, карасі, во, давай. Що не бачу, ну блін. Ага, пішов.
Я.
Є, красавчик.
Я не знаю,
Так, коротше, я може спущуся. Або так. Шестерочка, шестерочка.
опа, пішов.
Шестерка, шестерка. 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 Семерка. Ой. Сім хвилин.
Короче, гора. Ага, опять карась.
А ви де саме більше карасі?
Не знаю, ну я там бачу, скільки карася. Але гримить зараз. Це капець. Скоро, напевно, дощ буде, опять опять.
Воду в прудик налє.
Та таке це що затопить.
Коротше, друзі, мені кажется, я буду спускатися.
Давай, камеру.
Віталь, на камеру.
Я зараз ще туди, і йди туди, бо я зараз йду туди. Тако, переходь.
Віталь, ти резинку потеряв.
Та ладно там.
Де?
Подивись, ти йди на ту сторону. Аж ти зліз. Я, я не знаю, чи я тут пройду, пройду. Аби не вгрузнути быстро, так. Давай, мені сонце світить, бачите, пішов. Ти тут не пройдеш, Андрій. А, пройшов.
Ну що?
На камеру. На.
Так.
Камеру. Ходи, ти стій. Ні, отут вас стій. Тут вас чув? Що тут вас стій, поняв?
Угу.
Щоб було мене добре видно.
Ні, в тіньку тут того.
О! Видите, як гримить?
Ото хмара жорстка йде.
О! Жорсткий ми точно зліпив.
Ну нічого, тут моя нова хата.
О, як пішов хорошо, лово карась.
Прикинь, жаба.
Ого!
А ти віддар.
Сука, цього, ні, я видерку тут е, не забув, короче. Не взяв видерку.
Мало це вітер зліва мулить у тебе.
Я бачу.
Попав, попав.
Бач? Повилазив. Диви, диви, диви. Повиганяв я.
Сильно багато грязюки взяв. А? А да?
Зараз то все. Коротше, друзі, всім пока.
Пока?
Бо гримить, близька, я кажу.
Да, мама сказала. Короче, всім пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!